Доброго ранку, шановні косметологи. Я сподіваюся, що ваш ранок був добрий і так само пройде і весь день. Мене звуть Холодна Дарина Олександрівна, я лікар-дерматолог, косметолог і головний технолог Medissa. Компанія представляє на ринку 5 лінійок, це 3 лінійки доглядової косметики, Dermophisiologique Італія, Євена і Деклере Швейцарія і догляд за тілом і волоссям Хемс, а також Marlis Müller професійний догляд для волосся. Але сьогоднішня наша тема буде стосуватися пептидів. Ми розглянемо загальну характеристику пептидів, і також я вам розкажу про частинку, лише частинку з нашої лінійки Dermophisiologique, яка саме стосується препаратів, які містять пептиди. І будемо, я думаю, що будемо вже розпочинати. Зараз я переключуся на презентацію, зроблю себе поменше, щоб не заважало нам. Сподіваюсь, у нас все гарно зі звуком і зображенням. Ну що ж, давайте починати. Так, трошки не туди почали. Пептиди. Що ж таке пептиди? Пептиди представляють собою короткі ланцюги амінокислот, поєднаних пептидними зв'язками. Взагалі пептиди можуть містити в собі до 50 амінокислот, але зазвичай ті пептиди, які ми зустрічаємо в косметиці, вони значно коротші. Це 3, 5, 7, 10 амінокислот. Коли пептидні зв'язки стають більш довгими і закручуються в тримірні такі спіралі, поєднуються між собою зв'язками, це вже ми називаємо протеїнами або білками. І більшість пептидів в класифікації інші мають закінчення пептид. Власне, так ми їх і розпізнаємо. І на етикетці ми можемо знайти такі назви, як ацетилгексапептид, пальмітоїл трипептид, копер-трипептид і так далі. Але також ми можемо зустріти пептиди під маркетинговою назвою, наприклад, SNAP8, Сінкол, Матриксіл і так далі. І що ж нам робити з оцими всіми назвами, як нам зорієнтуватися? От саме про це я й хочу поговорити на початку нашої зустрічі.
Число в назві ді, трі, тетра вказує на кількість амінокислот в ланцюгу. І от саме по цій кількості ми вже можемо здогадатися про дію цього пептиду. Тобто кількість амінокислот обумовлює його дію. Звичайно, що це правило не завжди, не в 100% випадків працює, але це дає нам такі маленькі підказочки. Давайте розглянемо ці пептиди. Наприклад, діпептид містить дві амінокислоти і зазвичай буде відповідати за лімфодренаж, протинабряковий ефект, може бути заспокійливий ефект, але, як бачите, є і випадки. Наприклад, діпептид діамінобутирол буде у нас мати бото-лайк ефект, тобто, як бачите, не зійшлося. Але далі роздивимось: трипептид, три амінокислоти. Зазвичай три пептиди направлені на стимуляцію фібробласта, а значить, що вироблення колагену, гіалуронової кислоти, еластину і так далі. І, як приклад, пальмітоїл трипептид – це стимуляція матриксу дерми. Або копер трипептид – це відновлення, загоєння, опять-таки ж стимуляція колагену в дермі. Тетрапептид – 4 амінокислоти будуть зазвичай мати протизапальний заспокійливий ефект, також можливо від набряків. Пентапептид 5 амінокислот, це в нас теж стимуляція фібробластів, колаген, еластин, гіалуронова кислота і, як приклад, пентапептид матриксил. Гексапептиди, 6 амінокислот, це зазвичай пептиди, які у нас відповідні за бото-лайк ефект, тобто міорелаксанти. Як приклад, пептид гексапептид 8 аргірелін або гексапептид 1 бото-лайк. І так, в принципі, можна продовжувати до наступних цифр, але все ж таки все одно, хоча це і є орієнтиром, ось всі ці кількість амінокислот, але зустрічаючись з цими інгредієнтами, все ж таки їх перевіряємо, ну, якщо хочете, в Гуглі. Так? Цікавіше нам подивитися на оці приставочки, які ми можемо зустріти на початку назви пептиду. Це пальмітоїл, ацетил або приставки, які відповідають назві мікроелементів. Пальмітоїл, приставка, означає наявність пальмітинової кислоти, яка приєднується для пептиду для того, щоб покращити його проникнення через роговий шар. Ми знаємо правило 500 дальтон. Все, що в нас менше, все може проникати глибше, те, що більше, залишається на поверхні або у верхніх шарах рогового шару. Так от, пептиди взагалі частіше всього мають масу від 500 до 3000 дальтон. Тому для того, щоб вони мали змогу проникнути глибше, і застосовуються ось такі додаткові засоби, скажімо так. Так? Тому, коли ми бачимо приставку пальмітоїл, ми розуміємо, що виробник мав намір доставити цей актив глибше, а значить, що він повинен діяти на більш глибокі структури, такі як той самий фібробласт. Приставка ацетил означає ацетильовану групу в структурі пептиду, і найчастіше вони використовуються в бото-лайк пептидах для покращення їх стабільності, для того, щоб вони як можна довше виконували свій ефект. І наступна приставка – це копер або марганець, тобто приєднуються частинки мікроелементів для доставки у шкіру, для того, щоб там стимулювати загоєння, синтез колагену і такі інші процеси. Оця остання циферка – це номер, присвоєний при реєстрації інші. І, в принципі, нас, як практичних спеціалістів, вона не дуже то й цікавить, тому ми її просто опускаємо. І от так, як ми вже розглянули, давайте можемо подивитися, що, як ми по назві цій можемо зорієнтуватися. Ми бачимо приставку пальмітоїл, тобто це каже про те, що цей пептид направлений на більш глибоке проникнення. Пентапептид, циферка 5 означає, що це стимуляція фібробласта, а значить, що він буде робити? Стимулювати колаген, еластин і так далі. Ацетилгексапептид. Бачимо приставочку ацетил, одразу згадуємо про те, що в нас є ботолайк пептиди. Найчастіше вони йдуть з приставкою ацетил. А також гекса 6 амінокислот в складі говорить нам про те, що скоріше за все він і буде виконувати оцю міорелаксуючу дію. Ну і копер, коли бачимо копер, розуміємо, що це стимуляція колагену та загоєння. І от давайте роздивимось, так і є. Перший пептид – це в нас матриксил, який стимулює матрикс дерми, ацетилгексапептид аргірелін і копер-трипептид – це мідь, синтез колагену, антиоксидант і загоєння. Якщо ви звернули увагу, ми дуже рідко можемо, а точніше я ніколи, власне, не бачила, щоб виробник указував нам концентрацію пептидів, але вона все ж таки існує. Якщо ви подивитесь, оце норми концентрації пептидів в засобах. Власне, концентрація виміряється в ppm, parts per million, і це всього-навсього 1 мг на кілограм продукту. Тобто концентрація виміряється навіть не в тисячних, а в десятитисячних. В більших концентраціях пептиди можуть бути небезпечними. Ну, власне, виробник і не вказує ці концентрації, але нам для розуміння все ж таки, я думаю, це цікаво дізнатися.
Які бувають пептиди? Серед пептидів, які використовують в косметичній продукції, виділяють чотири групи, але ми повинні розуміти, що в медичних препаратах, наприклад, їх значно більше. І якщо ці направлені на взаємодію з людськими структурами, клітинами, то там вже будуть пептиди, які взаємодіють, наприклад, з мембраною бактерій і діють трошечки іншими механізмами. Так от, чотири групи ми виділяємо: це сигнальні пептиди, інгібітори нейромедіаторів, транспортні пептиди і пептиди-інгібітори ферментів. Що роблять сигнальні пептиди? Вони стимулюють, тобто сигналізують фібробластам, і вони починають краще виробляти все те, що ми від них чекаємо. Да? Колаген, еластин, гіалуронова кислота, протеоглікани і так далі. Пептиди-інгібітори нейромедіаторів, вони направлені на той самий ботоподібний ефект. Звичайно, що порівнювати з ботоксом це не дуже актуально, але, власне, вони діють подібно, вони блокують приєднання ацетилхоліну і тому тормозять цю передачу від нерву до мишці. Транспортні пептиди наступні, це ті самі пептиди, до яких приєднані мідь та марганець, тому вони такі як доставщики, да, до наших клітин. І остання група, мабуть, найрідкісніша, яку можна зустріти в косметичних препаратах, це пептиди-інгібітори ферментів. Вони блокують ферменти, що руйнують колаген, еластин, знижують запалення і мають гарні антиоксидантні властивості, але зустрічаються, на жаль, значно рідше. Найширша група – це, звичайно, сигнальні пептиди, друга в нас ідуть пептиди, інгібітори нейромедіаторів, ну і так на убивання. Які ж структури, прикладні, так сказати, точки для використання пептидів? Це ж, звичайно, як ми вже зрозуміли, фібробласти, це кератиноцити, також це нерідкісний такий факт, коли ми стимулюємо кератогенез. СНЕР-комплекс, як аналог м'якого ботоксу, імунні клітини можуть бути, які представлені макрофагами і клітинами Лангерганса, і меланоцита. Регуляція пігментації – це буде як стимуляція пігментації, так і її подавлення. Інша група – це вже в нас не структурні елементи, а, наприклад, металопротеази, оце остання якраз група, про яку ми тільки що говорили. Тобто, пригнічуючи металопротеази, ми пригнічуємо оксидантний стрес.
Пептиди, які блокують тирозиназу, еластазу, гіалуронідазу. І що треба відмітити, що пептиди мають строго специфічну дію, тобто це як ключик і замок. Якщо ми обираємо пептид, який стимулює фібробласт, він ніколи не буде діяти, наприклад, на снер-комплекс. Якщо ми обираємо пептид для стимуляції або подавлення меланоциту, то він ніколи не буде працювати на металопротеази. Тобто це таке точкове, дуже вивірена дія, і в цьому є, звичайно, плюс і контрольованість. Як же діють пептиди? Пептид знаходить специфічний свій рецептор, під'єднується до нього і при цьому запускаються внутрішньоклітинні сигнали і можуть активуватися або пригнічуватися гени в ядрі клітини, або змінюватися структура тієї речовини, на яку вони і направлені в своїй дії. Ми створили коротенький PDF-файл, в якому вказана вся ця інформація, яку тільки що ми озвучували. Якщо вам це цікаво, потрібно, тут якраз про D3 пептиди, коротенько по пептидам, які найчастіше зустрічаються в косметиці, і тут ще не включено, але там є і також їх класифікація. Якщо вам цей файлик потрібен, будь ласка, поставте плюсик в нашому менеджеру або в трансляції, і ми надішлемо вам цей файл. Ну і безпосередньо перейдемо вже до Dermophisiologique. Я вам коротко, але змістовно розкажу про цю лінійку. Лінійка складається з 4 серій. В кожній серії по 2 препарати – це сиворотка та крем, окрім першої Tone Active. В чому цікавість цієї лінійки, що вона складається з трьох основних компонентів. Це перший Peptihyal System, комплекс пептида з молекулярною кислотою, з мультимолекулярною гіалуроновою кислотою, Emulite комплекс, запатентований комплекс компанії, який представляє собою, ну, власне, емульгуючі речовини, які не тільки покращують властивості засобів, але й покращують проникність активних інгредієнтів. І окрім пептидів гіалуронової кислоти, допоміжні активні інгредієнти, що посилюють формулу. Про Peptihyal System – це комплекс пептида мультимолекулярної гіалуронової кислоти, міститься 5 видів гіалуронової кислоти, що дозволяє охопити всі шари рогового шару, тобто від поверхневого зволоження з утворенням, ми знаємо, що макромолекулярна гіалуронова кислота, вона зволожує за допомогою утворення плівки, а от чим менше молекулярна маса, тим глибше вона може проникнути вглиб.
але знову ж таки це лише до базальної мембрани, тобто ми говоримо про роговий шар. Але це дійсно дає гарне зволоження. Emolife комплекс, як я вже сказала, комплекс речовин, що забезпечує глибоке рівномірне доставлення активів, і дійсно вся ця лінійка має такі приємні властивості при нанесенні, і не тільки, але й ольфакторна ця лінійка дуже така незвичайна, але про це теж я розкажу по порядку. Ага, ну, власне, ми вже дісталися до першого крему в нашій лінійці. В складі тут трипептид 38 і мультимолекулярна гіалуронова кислота. Трипептид 38 – це сигнальний пептид, який відповідає за стимуляцію колагену 1, 3, 4 типів, фібронектину, гіалуронової кислоти та ламініну 5. Ламінін 5 – це білок дермоепідермального з'єднання, тобто ми покращуємо не тільки матрикс, але і з'єднання з базальною мембраною. Додатково ніацинамід, пантенол, сквалан, вітамін Е, тобто це препарат вибору для, скажімо так, першого антивікового догляду. Якщо ми дамо такий пептид в догляд і ще додамо туди якесь легке відлущування, то в принципі можемо сказати, що 30-35 років ми закрили потреби в базовому догляді, на який вже можемо, звичайно, що нашаровувати якісь додаткові елементи для покращення. Але ось перший вибір – це саме цей препарат. Компанією були проведені дослідження, в яких 95% користувачів відмітили, що шкіра стала більш тонізована, більш еластична, і 90% відмітили, що більш щільна вона стала. Стосовно ольфакторної піраміди, як я вже сказала, всі креми в цій лінійці мають дуже такий тонкий, але приємний аромат, і користуватися цією лінійкою, насправді це окреме задоволення, це дуже такі якісні, красиві баночки і аромати. Тут квітковий аромат трошки з додаванням цитрусу. Наступна серія – це в нас ліфтинг, яка містить гексапептид 1, який має ботулоподібний ефект. І ця сироватка, вона також містить легкі олії авокадо і солодкого мигдалю, І незважаючи на вказаний отут вік 40-50 років, я все ж таки наголосила на те, що, по-перше, це гарний вибір для зони очей, тому що легка текстура, ботулоподібний пептид для тих, у кого є мілкі зморшки навколо очей, для підтримання ефекту після ботулотоксину або для тих, хто не хоче використовувати ботулотоксин. Це ось вибір і вихід. Ну і, звичайно, що для більш старшої вікової категорії теж підійде. І доповнити ми його можемо кремом. Той самий состав з гексапептидом, мультимолекулярною гіалуроновою кислотою, але тут більш, скажімо, такі плотні олії містяться, це олія ши, а також додані кераміди, холестерол, фітосфінгозин, тобто усі ці компоненти, які імітують природний бар'єр шкіри. Тобто ми отримуємо легкий ботулоподібний ефект і відновлення шкірного бар'єру. Ідеально для сухої шкіри з мілкими зморшками. І переходимо до результатів дослідження. 95% користувачів відмітили, що шкіра стала більш розслаблена, зменшилась видимість зморшок, 100% відмітили, що зменшилося провисання шкіри і шкіра стала більш гладка. По ольфакторним якостям це теж також квітковий аромат з додаванням цитрусу і таких легких дерев'янистих ноток. Серія Філер. Тут міститься той самий, що в першому кремі ми розглядали трипептид 38, який стимулює колаген першого, третього, четвертого типів, мультимолекулярна гіалуронова кислота, а також 11 амінокислот. Тут є замінні, незамінні амінокислоти, і ми розуміємо, що це матеріал для строїтельства наших клітин, а також для відновлення натурального зволожуючого фактору, власне, в склад якого вони і входять. Олія авокадо, насіння лугової піни, некомедогенні олії, дуже легкі, приємні в використанні. На додаток з цієї ж серії такий самий состав, пептид, гіалуронова кислота, 11 амінокислот і додані цераміди, олія ши, і рекомендується використовувати разом для покращення ефекту.
85% при використанні відмітили, що шкіра стала більш наповнена, виглядає молодшою, зменшилась видимість зморшок в 90% і шкіра стала більш підтягнута і пружна. Тут більш такі дерев'яністі ноти, і мускусні трошки, але вони дійсно не нав'язливі. І остання серія, це вже вона для більш вікової такої шкіри за 60. В складі гіалуронова кислота мультимолекулярна і мікс дипептидів. Про що цей мікс? Це обидва сигнальні пептиди, які допомагають підтримувати специфічні колагени та білки, що містяться в дермоепідермальному з'єднанні. Так, ще щось в мене перелісталося трішечки не туди. Ага, ось. Ось ми бачимо на картинці молоду шкіру і більш таку вікову. Особливістю старіння шкіри є те, що оце дермоепідермальне з'єднання, яке є в молодості хвилясте, що має свої переваги. Наприклад, ті, хто займається шиттям, ці знають, що пряма строчка буде тримати гірше, ніж, наприклад, зигзаг. Отак можна і зрозуміти тут теж, по-перше, це укріплює це з'єднання, а по-друге, це дозволяє більшій кількості капілярів підходити до епідермісу, а значить, це буде і кращий обмін речовин. По-друге, страждають фібробласти. Коли змінюється оця структура, вони починають, ну, скажімо так, не так гарно працювати. Тому оце з'єднання – це дуже такий важливий елемент при старінні шкіри. І укріплюючи його, ми, в принципі, працюємо на запобігання погіршення стану шкіри. Додатково, окрім пептида і гіалуронової кислоти, в складі є стабільна форма вітаміну С. Це дозволяє запобігати дисхромії. Також ми знаємо, що вітамін С – це гарний антиоксидант. Тому це такий досить гарний вибір для догляду за віковою шкірою 60+. Крем з цієї ж серії, той самий пептид, мультимолекулярна гіалуронова кислота, додані ще олія ши, оливкова олія, яка, як ми знаємо, має властивості подібні до шкірного бар'єру, і тому це така комплексний у нас захист. 90% відмітили, що шкіра стала більш ущільнена, менше провисання, чіткіші контури, і 85% відмітили, що має більш здоровий вигляд, стала на дотик м'якіша і гладкіша. Ольфакторні аромати, ну тут вказано, що лікер, я лікери не почула, чесно кажучи, я більше почула корицю і ваніль.
Коли очікувати нам ефекту від нанесення пептидів? Якщо ми говоримо про боту-лайк пептиди, то вказується, що ефект миттєвий. Звичайно, що не з першого нанесення, але дійсно ефект досить швидко настає. Для стійкого ефекту потрібно використовувати засоби протягом 14-28 днів. Але ось у такого достатньо швидкого настання ефекту є оборотна сторона, що як тільки ми перестали застосовувати засіб, то і ефект у нас дуже швидко буде сходити. Тому ну, розуміємо, що ефект є, але треба регулярно використовувати. Якщо ми говоримо про сигнальні пептиди, які направлені на синтез колагену, гіалуронової кислоти, то тут треба, звичайно, що почекати тижні 3-4 для того, щоб цей ефект накопичився і ми дійсно вже візуально його побачили. 28-35 днів, це зрозуміло, це пов'язано з циклами оновлення клітин шкіри. Але при тривалому використанні і ефект ми будемо бачити більш значущий і більш продовжений по часу. А от якщо ми не хочемо так довго чекати ефекту, нам потрібно тут і зараз. В компанії є ампули, направлені на миттєвий ліфтинг-ефект і візуальне розгладження шкіри на 4-6 годин. Реалізується це завдяки циклодекстрину, який при нанесенні на поверхні шкіри утворює мікросітку і створює такий візуальний ефект ліфтингу. Звичайно, що якщо ми умиємося або дуже гарно потремо шкіру, то цей ефект зникне. Тому можна використовувати ці ампули як, ну, скажімо, як на вихід, да, і при нанесенні макіяжу це треба теж враховувати і наносити його так дуже акуратно. Також в складі гідролізовані глікозаміноглікани, женьшень, хвощ, чорниця, а ось всі ці компоненти вже будуть діяти більш, скажімо так, при використанні тривалому більш пролонговано і покращувати стан вже матриксу шкіри. Трошки з іншої лінійки, але також крем для контуру Glass Optima, який містить 3 пептиди. Тобто 3 пептид, згадуємо 3, да, стимулює синтез колагену, ущільнює шкіру зморшки. Додаткова гіалуронова кислота, пантенол, комплекс трисол для відновлення бар'єру, ну і екстракти рослин. Тобто для очей ми маємо два такі препарати. Перший – це Optima для стимуляції колагену і вікових змін, і ота от сиворотка з ботоподібним пептидом легкої такої консистенції для тих, у кого зморшки. Вибір, як говориться, за вами.
Завершуючи нашу розмову, на всю лінійку Active Age ви можете отримати знижку по промокоду PEPTID 3 робочих дні, тобто це четвер, п'ятниця та понеділок. Будь ласка, звертайтесь до Варвари, вона вам представить цю інформацію. Ну і користуючись нагодою, я хочу вас запросити на семінар, який у нас відбудеться 24 липня об 11. Це буде офлайн зустріч в нашому офісі в Києві на дуже цікаву тему «Сон та шкіра». Разом з лікарем-неврологом вищої категорії ми розберемо порушення сну. У вас буде змога задати лікарю питання, які вас хвилюють, якщо є така надобність, і розберемо, що саме відбувається в шкірі, коли порушується сон, і як ми можемо допомогти в цьому випадку собі, нашим пацієнтам, клієнтам. І тому приходьте, я думаю, що це тема цікава і буде актуальна кожному. В принципі, в мене все. Я вам дякую за увагу, що ви сьогодні до нас завітали. Якщо якісь питання, наразі я не бачу питань в чаті, я бачу тільки плюсики на отримання методички. Тому, якщо питань немає, приходьте до нас. Ми завжди раді вас бачити. Я сподіваюся, що до зустрічі на семінарі. Дякую.